Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. І <clears throat> в ці післясвяткові дні я хочу показати вам, як можна приготувати дуже швидкий супчик за п'ять хвилин. Всі ми на свята готували дуже багато смачних страв. Це багато хто готував там холодні закуски, але про супчик гаряченький чи борщик я точно знаю, що ніхто не думав. І от наготували всього, наїлися всього, але потрібно щось таке гаряченьке і смачненьке. У мене трилітрова каструлька, половину, десь так, у мене півтори літри водички, нам більше не потрібно. Ще що потрібно для цього, я буду використовувати мівіну, можна спагетті, що завгодно, крупу яку завгодно. Не бійтеся мівіни, не використовуйте приправи. Сама мівіна, вона не шкідлива, то вона просто приготовлена на заварному тісті. Зовсім небагато солі. Уже я ось так додаю, десь чайну ложечку додаю солі. Отак. Небагато, тому що, враховуючи те, що у нас сіль є. І ось основний інгредієнт у нас буде – це холодець. Залишився. Наїлися, наготувалися, дітей пригостили. М-м-м. Дуже смачний. Але вже не хочеться. І в гостях були, і там їли холодець, і кругом їли, і там, де б не були, кругом холодець. Не хочеться. Тому водичка закипіла, холодець і мівінка. І зовсім отакий невеличкий пучечок петрушки. Можна кріп, але петрушка буде краще. Закипіли, просолили, посолили. І ось тепер закладаємо холодець, але щоб кипів недовго. Тому що коли холодець кипить довго з часником, зовсім інший смак. Ось так. Хвилиночку даємо закипіти, тому що все ж таки пам'ятаємо, що <clears throat> холодець із холодильника. Тим часом відкриваємо. І я обов'язково розминаю ось так.
Картоплю я додавати не буду, тому що наша картопля залишилась тушкована, не хочеться. Цей супчик буде без картоплі. Ви можете додавати спагетті, овсяну крупу, яку тільки хочете. Тільки не додавайте крупи, які довго варяться, щоб все-таки холодець довго не кипів. Ось так я забираю спеції, забираю, вони мені не потрібні, я не вживаю їх ніколи. Ось так. І нарізаю петрушечку. Це самий швидкий супчик, який тільки можна придумати, але він дуже смачний і гаряченько. Хочеться після свят гаряченького і ріденького такого. Не чесник, не гіркий перець, такий духмяний, не тим паче лаврового листя духмяного перцю не додаємо. Вода закипіла, підсолили, холодець вкинули, зараз закипить, додаємо мівіну, додаємо зелень, хвилиночка і все. Суп готовий. Всього готується п'ять хвилин, але повірте, це дуже вам смачний буде супчик. Такі супчики можна готувати з чого завгодно, такі швиденькі. Залишився отакий шматочок підчеревини, запікала підчеревину готувала. Залишився отакий невеличкий шматочок, буженінку готували. Залишилося у вас, вже вам не хочеться їсти. Це, знаєте, такі варіанти, це дуже смачна сама по собі страва, що буженінка, що це сало. І коли ви його вкинете в супчик, додасте туди якоїсь вермішельки, що-небудь додасте, і у вас буде готовий суп, дуже смачний і такий на перехват і перекус. І головне, щоб нічого не пропадало, тому що вже наїлися, вже не хочеться їсти холодець, що викидати. Ну, не той час, по-перше, не такі ми багаті люди, щоб все викидати, коли ми можемо дати друге життя. Ось так, закипіло. І відразу ж додаю отак перебиту мівіну. Ось таке жирненьке, м'ясця багатенько тут, підсолене. Додаємо ще одну пачечку мівіни. На таку кількість дві пачечки достатньо. Навіть якщо вам здається, що це дуже таке ріденьке, він ні, тому що ще все-таки настоїться. І відразу ж додаю сюди зелень. Не засмажка, нічого сюди більше не потрібно, навіть вершкового масла додавати не потрібно. Тут всього достатньо, жиру достатньо, м'ясце є, все, декілька хвилиночок, до п'яти хвилин. Ось так прокипіло, і супчик наш готовий.
Ось так, все, вимикаю. Приготування цього супчику було п'ять хвилин. До речі, якщо у вас залишається холодець, можна приготувати відразу такий супчик, можна покласти в заморозку в морозильну камеру, і потім, коли вам захочеться, дістаєте лоточок, чи в чому у вас зберігається, і коли вам заманеться, можете приготувати такий суп. Можете додавати картоплю, але картопля потрібно, щоб вже була готова, аж потім додаємо холодець, щоб він не, про, не перекипав. І можна додавати навіть, якщо у вас залишається нарізка, копчена ковбаска, якась ковбаска залишається, щоб її не викидати, ви також можете використати, додати в супчик, додати якусь крупу, і у вас буде дуже смачний супчик. Ось насипаємо смакоту. Аромат стоїть. І тільки погляньте. Не потрібно не вершкове масло, не сметанка, він сам по собі дуже гарний супчик. Із м'яском, ароматний і дуже-дуже смачний. І чому я частіше всього використовую мівіну? Тому що мівіна приготовлена на заварному тісті, і вона у таких супчиках не розкисає і не розбухає сильно. Трішечки вона набухне, але вона не склеїться. Ось. Дуже смачно. Як я полюбляю такі супчики, і гарний, і ароматний, і такий ріденький, і гаряченький після свят, після такої грубої, багато смаженої, такої жирної їжі, страв таких. Отакий супчик саме те, що потрібно. М-м-м. Це правда смачно. Готуйте. Ніколи не викидайте нічого. З усього можна приготувати смачну їжу і дати друге життя. Ну, звичайно, якщо зіпсувалось, то ні. Не допускайте, щоб щось у вас псувалось. Давайте друге життя, і хай Бог благословляє кожного з вас і береже. А з вами, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.